Привіт, друзі! З вами Grow Monolog. І сьогодні в цьому відео я би з вами хотів розібрати тему, як же ж визначити зріле та якісне насіння канабісу. Зазвичай якісне зріле насіння канабісу має колір від темно-зеленого оливкового до темно-коричневого кольору з світло-жовтими прожилками. Також потрібно зазначити, що вага та величина можуть відрізнятися. Як правило, насіння буває від двох до п'яти міліметрів величиною. Для початку відсортуємо насіння за його зовнішнім виглядом та кольором. Світло-зелені та світло-жовті в одну кучу, темно-зелені та коричневі в іншу кучу. Відсортоване світле насіння перевіряємо методом стискання. Стискаємо його вказівним та великим пальцем. Насіння, яке тріснуло або лопнуло, являється неякісним або незрілим. Світло-зелене, бліде та деформоване насіння також являється незрілим і не підходить до вирощування. Темно-зелене або коричневе насіння, яке не можна стиснути, являється якісним та зрілим і підходить до майбутнього пророщування.